Привіт! Ти дивишся Слон Квіз. Сьогодні на тебе чекають 40 запитань, які змусять згадати факти, увімкнути логіку і кмітливість. Веселіше проходити разом з друзями, але й наодинці буде не менш цікаво. Обов'язково напиши в коментарях, скільки правильних відповідей у тебе вийшло. Поїхали! Скільки основних нот у музичній октаві? 6, 7 чи 8? 7. Яка планета відома як блакитна планета? Плутон, Нептун чи Земля? Земля. Як називається страх перед відкритими просторами? Клаустрофобія, акрофобія чи агорафобія? Агорафобія. Скільки камер у серці людини? 4, 5 чи 6? 4. Яка країна є батьківщиною йоги? Китай, Єгипет чи Індія? Індія. Яке місто відоме своїми каналами та було побудовано на 118 островах? Амстердам, Венеція чи Брюге? Венеція. Скільки приблизно кілометрів в одній милі? 1, 1 та 6 чи 2 та 1? 1 та 6. Який з цих термінів є назвою для групи слонів? Зграя, косяк чи стадо? Стадо. Яка тварина є найбільшим наземним хижаком? Білий ведмідь, лев чи тигр? Білий ведмідь. Скільки гравців у баскетбольній команді на майданчику? 5, 6 чи 7? 5. Яке місто вважається колискою Ренесансу? Рим, Венеція чи Флоренція?
Флоренція. Яка частина людського тіла є найтвердішою? Кістки, зуби чи нігті? Зуби. Який метал є основним компонентом бронзи? Мідь, залізо чи алюміній? Мідь. Яка тварина харчується переважно бамбуком? Коала, єнот чи панда? Панда. У якому місті знаходиться Голлівуд? Нью-Йорк, Лос-Анджелес чи Чикаго? Лос-Анджелес. Тропічні ліси виробляють більшу частину кисню на землі. Правда чи брехня? Це брехня. Більшість кисню на землі виробляється фітопланктоном, який мешкає в океанах. Гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Правда чи брехня? Це правда. Це явище відоме як ефект Мпемби. Леонардо да Вінчі завершив Мона Лізу протягом свого життя. Правда чи брехня? Це брехня. Вважається, що картина таки не була завершена. Кажани сліпі. Правда чи брехня? Це брехня. Вони бачать, але для полювання та орієнтації в темряві використовують ехолокацію. Алмази утворюються із сильно спресованого вугілля. Правда чи брехня? Це брехня. Хоча і алмази, і вугілля складаються з вуглецю, умови їх утворення кардинально відрізняються. У якому фільмі не знімався Джим Керрі? Шоу Трумана, Маска чи Ніч у музеї? Ніч у музеї. У якому океані знаходиться Маріанська западина? Атлантичний, Тихий чи Індійський? Тихий. Який режисер створив кіновсесвіт «Володар перснів»? Крістофер Нолан, Пітер Джексон чи Стівен Спілберг?
Пітер Джексон. Хто є скульптором знаменитої статуї Давид? Мікеланджело, Леонардо да Вінчі чи Рафаель Санті? Мікеланджело. Який єдиний ссавець здатний до активного польоту? Білка летяга, страус чи кажан? Кажан. Скільки відмінків існує в українській мові? 7, 8 чи 9? 7. Яка неполярна пустеля є найбільшою у світі? Пустеля Сахара, пустеля Гобі чи Аравійська пустеля? Пустеля Сахара. Хто автор циклу картин «Соняшники»? Клод Моне, Вінсент Ван Гог чи Поль Сезанн? Вінсент Ван Гог. Яка морська тварина може змінювати колір та текстуру шкіри, щоб злитися з оточенням? Медуза, восьминіг чи морський коник? Восьминіг. З якої країни походить страва паелья? Італія, Іспанія чи Франція? Іспанія. Яка найвища гора Африки? Кіліманджаро, Рувензорі чи Кенія? Кіліманджаро. Яка акторка виконала роль Герміони Грейнджер у фільмах про Гаррі Поттера? Кіра Найтлі, Крістен Стюарт чи Емма Вотсон? Емма Вотсон. Який птах відкладає найбільші яйця? Орел, страус чи лелека? Страус. Який закон Ньютона описує, що дія дорівнює протидії? Другий закон Ньютона, третій закон Ньютона чи закон всесвітнього тяжіння? Третій закон Ньютона. Який режисер зняв фільми «Аватар» та «Титанік»? Пітер Джексон, Джеймс Кемерон чи Крістофер Нолан?
Джеймс Кемерон. Який архітектурний стиль характерний для соборів із високими шпилями та вітражами? Готичний, бароко чи ренесанс? Готичний. Яка рептилія може відрощувати втрачений хвіст? Ящірка, крокодил чи черепаха? Ящірка. Визитівкою якої країни є круасани? Італія, Франція чи Бельгія? Франція. Як називається трикутник, у якого всі сторони рівні? Рівнобедрений, прямокутний чи рівносторонній? Рівносторонній. Що означає англійська ідіома to spill the beans? Спричинити безлад, готувати їжу чи розповісти секрет? Розповісти секрет. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!